Податкова тут цікаві цифри оприлюднила з приводу клубу білого бізнесу. Ж виявляється, кількість членів зростає. Не пам'ятаю цифру, можливо, ви назвете.
7600 вже.
Вже 7600. Ну, приємна така цифра. І, власне, за січень-листопад цього року сплатили там понад 252 мільярди гривень податків. Я собі порахувала, просто мені от стало цікаво, взяла середню пенсію, там 6 тисяч гривень, середній рівень пенсії, поділила ось цю суму податків на 6 тисяч гривень. Виявилось, що можна було би 42 мільйонам пенсіонерів одночасно виплатити по 6 тисяч гривень. Ну, як на мене, ні в року така. Я розумію, що, звичайно, ці гроші вони не підуть там на пенсії, вони підуть на інші потреби держави, ну, але ж все одно, ну, приємно, що такі суми у нас потрапляють в бюджет. Що чекатиме учасників клубу у 26-му році?
Ну, по-перше, давайте нагадаємо, що таке клуб білого бізнесу.
Нагадайте.
Це інструмент, це певна спільнота підприємців, яка створена нами за зовнішніми ознаками дотримання податкового законодавства. Тобто це ті компанії, ті і фізичні особи-підприємці, там більше 500 підприємців, які сплачують вище податкове навантаження, ніж середнє по галузі, по всіх основних податках, і мають заробітні плати вищі, ніж середні по галузі також. І, власне, не мають якихось там боргів податкових чи перед податковою, і не мають ніяких спорів з податковою з урахуванням власного якогось порушення законодавства. І те, що їх така кількість, і те, що кількість ця збільшується, говорить про те, що цей проект відбувся. Велика кількість бізнесу хоче потрапити до клубу білого бізнесу. Я отримую велику кількість звернень, скажімо, а чому в мене штраф там 340 гривень за минулий там якийсь жовтень, і мене не включають в клуб білого бізнесу, я ж цей штраф вже сплатив, а це таке дрібнесеньке порушення. І я згоден. Ми внесли, до речі, відповідні зміни до законодавства нещодавно, от буквально в грудні, якими ми отакі дрібненькі штрафи, якщо вони повністю сплачені платником, ми їх прибрали як критерії для невключення до клубу білого бізнесу. Але це говорить про те, що люди хочуть потрапити. Це говорить про те, що в середовищі бізнесу існує такий великий потужний тренд на визнання бізнесу як сумлінного платника податків. Бізнес пишається тим, що він сплачує податки. Бізнес хоче сплачувати податки більше, ніж конкуренти сплачують податки. Бізнес вважає, що це чеснота, якою треба пишатися, про яку треба говорити. І ви можете зайти на соцмережі і подивитися, що там який платник податків звітує. Я сплатив стільки-то податків за такий період часу. Він розуміє, що всі ці податки йдуть на армію, і це його виділяє серед тих його конкурентів, які, можливо, продовжують ухилення. І ми маємо оцих людей виділити, ми маємо цих людей ще більше підтримати, ми маємо показати всім іншим, що ця поведінка, вона є єдиною можливою в нормальній цивілізованій країні. Податки мають сплачувати всі. Тому Власне, те, що кількість таких платників збільшується, і те, що ми працюємо над тим, аби, власне, розширювалися білі платники податків, хоча мені особисто не подобається слово «білий платник», бо він передбачає, що є десь чорний. Да, це не так. Тобто це не так, що у нас 7600 – це білі, а всі інші чорні.
Давайте світлий, темний. Угу.
Не так. Просто до цих 7600 немає питань, тому що вони за зовнішніми ознаками мають податкове навантаження вище, ніж інші, і тому нам не треба їх перевіряти, наприклад. Для них не проводяться документальні перевірки, взагалі не проводяться, поки вони в цьому клубі.
Угу.
Якщо говорити про інших, то це не означає, що вони всі порушники, Боже збав. Але це означає те, що у податкової є до них питання, на які вони мають дати відповіді. До цих у податкової наразі питань нема. І тому от такий стимул, мені здається, він дуже доречний і він свідчить про те, що ми рухаємося точно в правильному напрямі.
Критики ваші говорять про те, що, власне, дуже суворі критерії, не кожен може потрапити в клуб білого бізнесу. І ось саме от критерії доброчесності – це ключова проблема, що, мовляв, ах, подивіться, ось є там середній бізнес, який там робить те саме, що там і от великий бізнес, але великому бізнесу у нього об'єми більші, тому він може потрапити, а от середній бізнес не може потрапити.
Ні, дивіться, це абсолютно не так. Це абсолютно не так. І це є ілюзія, це такий міф, який мої вороги-тіньовики, вони намагалися його культивувати ще коли ми приймали цей законопроект, але це абсолютно не так. Чому? Тому що в клуб потрапляє будь-який бізнес, і малий навіть потрапляє.
Угу.
Я вам говорив про 500, більше 500 ФОПів, які є в клубі білого бізнесу. Це ті люди, які за зовнішніми ознаками сплачують податків більше, ніж інші. І мова йде не про абсолютну величину. Ми розуміємо, що, безперечно, Київстар, він за визначенням сплачує більше податків, ніж якийсь ФОП. Мова йде про співвідношення обсягу сплачених податків до обороту чи виручки цього підприємства. І якщо в тебе виручка, ну, умовно, 100 гривень, а ти з податків сплатив 20 гривень, а якщо у Київстара 100 мільйонів, а він сплатив податків 1 мільйон гривень, то, відповідно, у Київстара гірший буде цей показник, ніж твій показник.
Угу.
І ти швидше потрапиш до клубу білого бізнесу. Тому двері відкриті для всіх. Я закликаю всіх підприємців, будь ласка, звірте свої показники з тими показниками, які опубліковані. Це ж все прозоро дуже. Прозоро публікується Державною податковою службою. Мова не йде про доброчесність. До речі, ця категорія, вона дещо у нас дискредитована. Мова йде просто про цифри. Про цифри співвідношення ваших податків до вашого обороту. І якщо вони відповідають, то ви потрапляєте автоматично. Тобто ніхто не може вас включити або не включити. Тобто це не відбувається за чимось рішенням, це робиться автоматично. Тому просто я дуже раджу всім Подивіться на свої показники і підкоригуйте їх таким чином, щоб вони були більше, ніж середні по галузі, і ви автоматично потрапите до цього переліку. Я думаю, що це ну, класна штука і буде свідчити про те, що ви є сумлінним платником податків саме по собі.